Як дружині правильно себе поводити з чоловіком, який повернувся з війни і став більш імпульсивним або нестриманим і дратівливим? Як правильно його підтримати?
Вони приходять обратно, знаєш, в соціум, і там через неділю вже дружина там починає його заряджати. Іди там то зроби, то зроби, то зроби. А він ще не вернувся. Тілом він вернувся, душою він ще не вернувся, він душою буде ще вертатися дуже-дуже довго. Він ще там, він ще воює. У нього ще от эта стрілкотня, окопи, грязь, все це ще, ну, знаходиться повністю в людині.
Вважаю, що це повинна знати взагалі там, не знаю, кожна дівчина, дружина, що давати взагалі чоловіку або хлопцю бути одному і бачити це чітко, коли він хоче бути одному. Треба контролювати все, що говориш, або свою думку, коли ти бачиш, що чоловік десь агресивний, десь емоційний, скажімо, ну, вибився, скажімо, з колії, він неспокійний, або якась ситуація, навіть якась там дуже дрібна сталася, чи ще щось, або бачиш якийсь там стан, не старайся підкидувати туди дров.
Як він там, ну, дзвонить, питать, як ти, що ти, опять же ж, не треба виносити мозги. От не треба цього. А там то, а там все, там, ну просто спитала, як ти, живий, все хорошо. Там, ну просто поговорить, знаєш, типа, там, я з тобою, ти мене саме лучше, то, то, то. Це ж, ну, звісно, так бальзам на душу, ну, понятне діло. Ну, у кожного чоловіка своя якась розрада є. Якщо для нього жінка це є розрадою, то він по-любому, ну, він ото йде, якось ростає. Якщо для нього вона не є розрадою, ну тут уже вопрос другий вже. Тут, звісно, перше время, я знаю, це саме перше, знаєш, як ото це всі события, це як рана. Воно повинно зажити трошки. Ну, якось, ну, понятно, що говорить, ну, опять же, акуратно, не треба якось зацепати такими різкими такими вопросами.
Я вважаю, що прийняти до відома, що ну все, це не та людина, яка буде раніше. Хто б що нам не казав, я от навіть зараз весь день це відчуваю. Тобто от ці перепади к міру настрою. Також страх в неї, що я можу бути непередбачуваним. Це також от лякає, к міру, там, жінок. Непередбачуваним там реакція. Якщо я раніше так реагував, зараз по-іншому. Треба просто прийняти, що людина вже якби не така, певні моменти їй типу, треба адаптуватись. Грубе спілкування можна вирівняти. Займіть чоловіка чогось, мотивуйте його до чогось от, і говоріть про цю проблематику. Просто от говоріть, що от, є там певна проблема, чи ще щось і тому подібне, а не потикувати, що ти там такий, сякий і так далі.